Тисячі демонстрантів були жорстоко розігнані поліцією в місті Баймак в Башкортостані, поки що російському регіоні. Люди протестували проти засудження відомого активіста Фаїла Алсинова до 4 років ув'язнення за звинуваченням у нібито розпалюванні ненависті. Чи можуть події в Башкортостані розшматувати Росію? Поговоримо з Олексієм Даніловим, секретарем Ради нацбезпеки і оборони України. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, це не перші заворушення в Башкортостані за участі саме екологічних активістів. Як ви вважаєте, це певна тенденція чи радше випадковість? І як ви взагалі оцінюєте національно-визвольний потенціал башкирів?
Те, що стосується Башкирії, я хочу зауважити, що це люди до росіян не мають ніякого відношення. Це окремий народ. От, і я вже неодноразово наголошував, що Захід має готуватися саме, скажімо так, до фрагментації Росії, яка буде обов'язкова. І те, що ми сьогодні бачимо, це тільки початок цього великого процесу, який на Росії обов'язково буде найближчим часом розгортатися.
Добре, багато хто, якщо брати там, можливо, розпад розшматування Росії, багато хто ставить спочатку на Північний Кавказ, да, що це буде як таким драйвером. Але якщо ми дивимося на Башкортостан, як ви думаєте, чи може цей регіон стати ключем до розпаду Росії?
Там дуже багато на сьогоднішній день таких процесів, які починаються. Перш за все, це Ічкерія, це Татарстан, це Дагестан, є інші території. Майте на увазі, що є велика проблема, пов'язана з тим, що дехто із західних країн вважає, що розпад Росії зашкодить тим чи іншим процесам. Я хочу сказати, повернути нас в 91 рік, коли великі країни вважали, що розпад Радянського Союзу взагалі відбутися не може, була домовленість, що буде відокремлені країни Балтії, а 12 країн, які лишилися після відокремлення країн Балтії, це буде так звана СНГ, і воно буде існувати. Я хочу сказати, що це все втрата було просто часу, тому що не може існувати ніяка СНГ, так само, що не може існувати на території Росії окремі народи без створення своїх безпосередньо країн. Нові країни обов'язково з'являться на мапі, яка на сьогоднішній день належить Російській Федерації.
Ну, я розумію, що питати вас там якісь прогнози по дедлайнам, коли це може статися, але от, наприклад, ви нещодавно коментували публікацію в Більді щодо можливої там конфронтації НАТО з Росією. Ви сказали, що до того часу, до 25-го року, там Росії вже не буде існувати. І от у вас є, можливо, якісь ваші внутрішні аналізи там всередині Ради нацбезпеки, можливо, там Інституті стратегічних досліджень, коли цей процес, власне, розчленування Росії може бути запущено?
Це все буде залежати від поведінки відповідальних західних демократій. Справа в тому, що у них на сьогоднішній день є розподіл на три частини. Одна частина наполягає на тому, що має бути максимально активна допомога нашої країни. От, друга частина вважає, що треба зберігати Російську Федерацію, невідомо тільки для чого. Ну, і є частина, яка спостерігає умовно із-за кута, із-за рога, чим все це буде закінчитися. Я можу сказати, що історичні процеси, якщо вони починаються, вони без закінчення бути не можуть. От нагадаю, коли там на Росії була революція 5-го року, яка привела врешті-решт до революції 17-го року, в 5-му році було закладені ті подвалини, які привели до створення того монстра, от, який створився після 17-го року. Я можу сказати, що сьогодні час Росії закінчився, сторічний цикл вже пройшов, от, і ми будемо з вами свідками того процесу, про який я постійно наголошував.
Добре, тоді дозвольте ще останнє запитання, але трошки по іншій темі. Зараз в інформпросторі, причому як в українському, так і в російському, починає потихеньку розкачуватися ця тема про те, що скоро спливає термін повноважень президента і Верховної Ради, і що, мовляв, це ставить якби під ризик легітимність цих інститутів. Яка ваша особиста позиція в цьому питанні, і чи може ця тема теоретично стати проблемою і підірвати довіру до існуючої влади в Україні?
Маєте рацію, Російська Федерація розпочинає величезну кампанію з цього приводу. Кампанію, пов'язану з дискредитацією вищого військово-політичного керівництва нашої країни, в тому числі наполягаючи на нібито нелегітимності цих процесів. Наш законодавець чітко визначив, коли ми можемо проводити вибори. Справа в тому, що вибори – це перш за все процес. І якщо ми можемо забезпечити процес виборів, то ми можемо з вами про вибори говорити. Але майте на увазі, що ми знаходимося в військовому стані, під час якого забезпечити вибори, фактично демократичні вибори, вибори, які б відповідали всім сучасним демократичним нормам, фактично неможливо. Це наративи Російської Федерації. Мені дивно, коли деякі у нас тут молоді журналісти починають це підхоплювати, розповідати нібито, що це загроза демократії. Майте на увазі, щоб це не стало загрозою існування нашої країни. Тому що на кону стоїть існування нашої країни. Російська Федерація не має на меті досягнення своїх цілей, це знищення нас як народу, як нації, фізичне знищення, як деякі там людина от лякає зараз тим, що всі націонал-патріоти будуть знищені на території цієї країни. От все це кладеться в російську так звану, скажімо так, скарбничку, от, які вони відпрацьовують от, за гроші Російської Федерації. Це дуже небезпечний період, ми зараз входимо.
Тому що ще раз наполягаю, що Росія і ті люди, які є безвідповідальними на території нашої країни, будуть це підіймати це гасло і будуть про це говорити постійно, і відповідно от, це буде певним трендом на певний проміжок часу. Але ще раз наголошую, це Російська Федерація в такий спосіб хоче вирішити питання існування нашої країни.
Ви якраз сказали про те, що неможливі вибори, так, під час воєнного стану, під час дії, але знову ж таки є там окремі, знову ж там і це і опозиція любить про це говорити, що, мовляв, для того, щоб якось підтримувати сталість демократії в умовах неможливості проведення виборів, одна з опцій це може бути там так званий уряд національної єдності чи якісь інші форми. Як ви взагалі ставитеся до подібних ідей, чи може це якось працювати у нас?
Мені треба розуміти, що ви маєте під словосполученням опозиція. Де ви її бачили?
Маю на увазі, в першу чергу, парламентські партії, які представлені в нинішньому скликанні Верховної Ради.
Що ви вирішили, що вони є опозиція?
Це хороше питання, дискусійне, але да, я...
Дивіться, ніякої опозиції у нас не існує. Це люди собі забрали це гасло і з ним бігають там відомі постаті сучасності. Яке вони взагалі відношення мають до опозиції? Опозиція – це люди, які є відповідальними, перш за все, з урахуванням тих процесів, які саме на сьогодні є на нашій території. Оце опозиція.
Добре, тоді окремі наші політики, назвемо так, якщо не опозицію, да, кажуть про уряд національної єдності.
О, дивіться.
З цього приводу.
Окремих політиків я знаю, починаючи, умовно кажучи, з 94-го року. Їх місце, їх роль, от, в який спосіб вони будували цю країну, накопичуючи собі статки за рахунок українського народу. А зараз вони опять, скажімо, мають велике бажання розповідати, як нам треба жити. От. Вони ж не хочуть розповідати, як вони мали спільний бізнес з Медведчуком, як вони грабували цю країну. От, і багато-багато інших речей. А вони зараз кажуть, що ми маємо сідати і опять керувати країною. Тобто є кому керувати цією країною, от, людей, які достойні керувати, дуже багато. От, величезна кількість із них зараз знаходиться на фронті. От, а чи з якого переляку саме ці мають бути, скажімо так, от, керуючим органом в нашій країні? Якщо б вони говорили, що треба зараз залучати тих людей, які кров пролили за нашу країну, я б міг погодитися.
Угу.
Тоді б це було принаймні точно справедливо.
Добре, пане... Угу. Добре, ну там є друга опція, якби це уряд так званих технократів пропонує, да, тому що умовно зрозуміло, що там Петро Порошенко прем'єр-міністр, це складно уявити в нинішніх реаліях. Але якщо брати там до уваги, що це може бути уряд технократів, наскільки це реально, чи ви вважаєте, що у нас вже, в принципі, уряд технократів?
Дивіться, оце такі, от коли вкидають всі ці речі, і ми починаємо з вами про це говорити, от, знаєте, був такий вислів, ім'я можна назвати цих технократів?
Угу.
От, ну, про що ми з вами говоримо? Ми кажемо про тих, які довели країну до війни, Коли вони залицялися з Путіним, цілувалися і постійно, скажімо так, жали йому руку, привіт з праздником і всього хорошого, про кого йдеться мова, про яких технократів, скажіть, будь ласка. І тоді ми будемо розуміти.